Чесний архімандрит Віктор, блаженніший митрополит Київський і всія України Онуфрій, і Священний Синод Української Православної Церкви благословляет твою святыню быть епископом богоспасаемого града Барышевка.
Благословение Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины Онуфрия и Священного Синода Украинской Православной Церкви быть мне епископом Богоспасаемого града Барышевка со благодарением приемлю и немало вопреки погоде. Ваше блаженство, блаженнейший Владыка и милостивый Отец, Ваші Високопреосвященства і Преосвященства, богомудрі архіпастирі Христові. Всемилостивий Господь, Творець неба і землі, призиває сьогодні мене недостойного до високого поклику Божого во Христі Ісусі. Єпископське служіння, яке через покладання ваших святительських рук належить звершувати мені грішному, не людиною встановлено, але сходить від самого Бога Отця і Його єдинородного Сина та звершується особливою благодаттю Святого Духа. Святитель Григорій Богослов говорить, що служіння це має завидну та небезпечну висоту. Такими словами, великий учитель підкреслює, що крім зовнішньої, красивої і радісної сторони єпископства, яка є видимою для всіх, є ще сторона внутрішня, невидима, сповнена скорбот і боротьби, подвигу самозречення та відчуття відповідальності за Богом вручену паству. Особливу подяку хочу висловити моїм батькам, які не тільки дали мені життя, але й відкрили для мене красу церкви та велич Божого храму. В дитинстві я мріяв <clears throat> тільки про одне – стати священником. З ранніх літ подумки я часто наближався до постаті великого пастиря наших днів, приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира, через первосвятительські руки якого здійснилася мрія всього мого життя, і я отримав незбагненну для людського розуму благодать предстояти престолу Божому. Прості і глибокі, тихі і влучні, наповнені неймовірним життєвим досвідом слова його блаженства закарбувалися в моїй пам'яті назавжди. У цю хвилюючу мить доземну подяку дозвольте висловити вам, блаженніший наш владико і отець. За час мого послуху як помічника вашого блаженства з адміністративної роботи я отримував від вас неоціненні уроки та настанови, які неодмінно невдовзі знову знадобляться мені. Половина мого життя нерозривно пов'язана з київськими духовними школами, куди я приїхав здобувати духовну освіту ще 17-літнім юнаком. Тут, в надважкий час мого особистісного становлення і зростання, всеблагий промислитель віддав мене в руки талановитого і самовідданого архіпастиря, який невдовзі став моїм наставником та вчителем. Ця незабутня зустріч 12-літньої давності не тільки переформатувала моє молодече світосприйняття, але й докорінно змінила подальше життя.
Згадуючи все пройдене та пережите разом, нині я низько вклоняюсь ректору рідної Альма-Матер, високопреосвященнішому митрополиту Бориспільському і Броварському Антонію, та особливо завдячую вашому високопреосвященству за щоденні мудрі поради, незмінне тепло і турботу, батьківську любов і повсякчасну підтримку. У своїх недостойних молитвах я завжди пам'ятатиму моїх викладачів і студентів, співробітників і помічників, однокурсників і побратимів, з якими назавжди об'єднали мене наші рідні столичні духовні школи, в стінах яких з ласки Божої мені довелося пройти шлях від студентської лави до послуху викладача та вченого секретаря. Також сьогодні слова подяки висловлюю всім співробітникам Київської митрополії, з якими нас пов'язують щоденні робочі будні. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви мені визначено бути вікарним єпископом вашого блаженства та очолити представництво нашої церкви при європейських міжнародних організаціях. У цю священну мить, розмірковуючи над моїм майбутнім архіпастирським і представницьким служінням, хвилюючи повторюю разом з пророком Ієремією: «О Господи Боже, я не вмію говорити, бо я ще молодий». Але водночас зміцнює мене голос Божий первоверховному Павлу: «Не бійся, але говори і не замовкай». Надихаючись ревністю апостола язичників, щоденно підноситиму славословну молитву до всещедрого Бога. Господи, відкрий мої уста, і уста мої сповістять хвалу Твою. Твердо знаю та непорушно вірю, що там, де закінчуються людські сили, на допомогу завжди незримо приходить всесильний Господь Бог.